Вітаю! В умовах широкомасштабного вторгнення рівень небезпеки збільшився. Адже після обстрілів можуть статися непередбачувані ситуації. Ураження струмом – це небезпека, яка може травмувати та навіть вбити людину. Та чи знають наші глядачі про те, як потрібно надавати першу допомогу у таких ситуаціях? Спочатку про це ми дізнаємося на вулицях міста.
В першу чергу, мабуть, треба поберегти себе і подивитися, чи немає зараз небезпеки для мене, чи мене не вразить струмом. Якщо поряд лежать якісь оголені дроти, не знаю, то, мабуть, потрібно викликати спочатку допомогу, яка допоможе це все прибрати і усунути небезпеку для мене, а потім, мабуть, цій людині можна надавати звичайну медичну допомогу.
Де є пісок, закопувати її, щоб струм вийшов, і відразу телефонувати в швидку допомогу.
Треба прибрати джерело струму, людину обезпечити від надходження, пошкодження, ураження. Це по-перше. По-друге, заземлити її, покласти на землю, якщо вона ще не на землі лежить. По-друге, перевірити, чи людина в свідомості дихає, чи не дихає, ну, викликати медичну допомогу.
На жаль, ні. Ні. А що робити, скажіть, будь ласка?
Лариса дуже добре пам'ятає свій власний досвід ураження струмом, що врятувало життя та як не можна поводити себе у разі небезпеки, розповість наша героїня.
Ну, насправді це була така допомога мамі. Ми з моїм старшим братом робили світло додаткове під шафками мамі на кухні і під'єднували дві лампи. І дві лампи між собою треба було з'єднати дротом, і щоб вони, ну, якби одним, якби разом світили. От. І ми з братом все під'єднали, включили ті лампи до розетки і вирішили там лишнього провода відрізати, бо він там висів, і якби він нам заважав. І брат каже: давай я щас ножицями візьму і перетну ці проводи. От. На що я кажу, та ні, ножицями то там якби незручно буде, то давай там ножем краще. І поки він пішов за ножем, а з іншого боку лампи, штекер від другої лампи, він просто висів. І той штекер пройшовся мені по руці, і зразу таке, ну, я навіть не знаю, більше таке відчуття ніколи не, ну, такого не відчувала.
Це, ну, так як струмом пройшлося по всьому тілу, і зразу на руці був опік, от, воно почервоніло, ну, а згодом то там навіть були такі пузирі від того ожогу. Ви знаєте, це навіть не мені врятувало життя, я вважаю, що це врятувало братові, бо якби він залізними ножицями перетинав би той провід, і він ті ножиці держав дуже крепко, то насправді б я б не змогла нічим би відбити його від того струму, я б нічого не могла зробити. У мене тато покійний був електриком, що це таке, я знаю, що таке ураження струмом. Ну, я прекрасно розумію, що можуть бути, зверху може бути нічого, а можуть бути внутрішні опіки.
Валерій, сьогодні ми говоримо про те, які першочергові дії можуть бути, якщо людину вдарило струмом, тобто вона отримала, можливо, якусь травму внаслідок цього, і виникає логічне питання, яка ж може бути домедична допомога, доки ми очікуємо швидку, наприклад, якщо людина в такому от стані знаходиться. Ми вже прибрали джерело струму, що далі?
Угу. В першу чергу, в будь-якій допомозі це оцінка власної безпеки. Тому дійсно спочатку має бути прибране джерело, тому що гірше одного пораненого тільки що двоє. Знову ж таки, наше життя та здоров'я найвища цінність. Отож, прибрали джерело. Лежить наша людина, яка була уражена струмом. І знову ж таки ми повертаємося до одних із головних питань, що вбиває людину найшвидше. В першу чергу це кровотеча. Подивіться, чи її немає. Тобто, чи немає ознак масивної кровотечі. Тобто, фонтануючі крові з рани, плями, яка швидко поширюється, калюжі під пораненням, або ж, не дай Бог, втрати кінцівок. Якщо в нас він ціленький, якщо кровотечі немає, добре, переходимо до другого питання. Що вбиває ще людину? Це можливість дихати, тобто прохідність дихальних шляхів в неї має бути забезпечена. Отож, перевірте, чи дихає людина. Методом чую, бачу, відчуваю. Про це, до речі, ми говорили з тобою на випуску про серцево-легеневу реанімацію, як правильно перевіряти дихання у людини. Тому що, якщо ви це не знаєте, дивіться попередні випуски. Отож, якщо наш поранений дихає, але непритомний, маємо забезпечити йому можливість дихати далі. Яким чином? Покласти його в стабільне положення на боку. Відповідно, якщо так сталося, що він не дихає, це більш жахлива ситуація, тому що, знову ж таки, ми маємо якнайшвидше приступати до серцево-легеневої реанімації. В будь-якому разі, про будь-який стан, який ви визначите, повідомте швидкій. Швидка має знати, що відбувається з нашим пораненим, свідомості він чи він непритомний. Простими словами, якщо ми будемо підходити до підсумку, ми прибрали джерело, а далі дивимося, що з нашою людиною, в якому стані вона перебуває, і відповідно діємо до медичної допомоги так, те, що ми бачимо і те, що ми фіксуємо. Тобто, провели огляд, зрозуміли, діємо.
Сьогодні ми розглянули алгоритм дій, який дійсно може врятувати життя людині, яку було уражено струмом. Не нехтуйте власною безпекою та бережіть один одного.